В ефірі новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Яна Касіна. Вітаю вас! Сьогодні дізнаємось про події в місті станом на двадцять шосте листопада. Почнемо з головного. Наші земляки у Верховній Раді. Рік пропрацював народний депутат Костянтин Гузенко заступником голови комітету з правової політики. Не в силах більше терпіти комунальні негаразди, з останньою надією мешканці селища Романкове звернулися за допомогою до влади міста. У Дніпродзержинську відбулося закриття декади робітничих професій залізничого та автомобільного транспорту. Наша мета – створювати нові навчально-виховні комплекси та дошкільні заклади, відкривати нові групи у дитячих садочках. Під таким девізом пройшла селекторна нарада з головами міст Дніпропетровщини. Усі міста відзвітували про заходи, які виконуються для реалізації програми президента «Україна для дітей». Які справи у Дніпродзержинська знають наші кореспонденти. І більш детальніше дивіться у сюжеті.
Селекторна нарада проходила під керівництвом заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Надії Подоплєлової. Що зроблено для того, щоб дитячі садочки використовувалися за призначенням? Саме таке питання прозвучало від керуючої апаратом до очільників міст області. Як доповів міський голова Станіслав Сафронов, у Дніпродзержинську діє п'ятдесят три заклади дошкільної освіти. Та мережа поступово розширюється.
Повернуто до використання за призначенням будівлю по проспекту Карла Маркса, двісті вісім, і було створено комунальний заклад, дошкільний навчальний заклад «Лелека», про котрий ви згадували, на сто тридцять місць. місць. І справа в тому, що цей заклад практично готовий вже на дев'яносто відсотків, профінансовано в казначействі перші гроші, але ж вони до сих пір не, не, не дійшли до підрядника.
В две тысячи тринадцатом году вы открыли всего двадцать мест, что есть очень-очень мало. Вы до конца года должны открыть еще одно дошкольное учебное заведение и один учебно-воспитательный комплекс. Оно будет выполнено или нет?
Міський голова запевнив, що дошкільний навчальний заклад «Лелека» буде відкритий до кінця поточного року. Однак навчально-виховний комплекс буде запущено пізніше. Інше питання селектору стосувалося якості дитячого харчування у навчальних закладах. У першу чергу воно має бути безпечним, поживним та збалансованим.
Середня вартість харчування у нас складає сім п'ятдесят, з них чотири гривни з міського бюджету, три п'ятдесят – це батьківська доплата. Але ж ми плануємо в бюджеті при прийнятті бюджету дві тисячі чотирнадцять сто відсотків фінансувати харчування дітей перших четвертих класів, закладемо до нашого бюджету, а сказати, старших класів – це підняття до середнього рівня обласного.
Як наголосив міський голова, підвищення вартості дитячого харчування пов'язане у першу чергу з ростом цін на самі продукти. Та у цьому питанні економити не варто, адже від якості харчування залежить здоров'я підростаючого покоління.
Трохи більше року минуло з того часу, коли Дніпродзержинськ, як і вся Україна, взяв участь у народному волевиявленні. І саме з того часу вперше за історію незалежної України наше місто представляє народний обранець у Верховній Раді. Захищати місто та відстоювати інтереси громади дніпродзержинці довірили Костянтину Гузенку. Наша знімальна група днями побувала у столиці, аби на власні очі побачити, як працює наш депутат, чим займається у статусі народного обранця, а ще довідатися, які функції виконує на посаді заступника голови Комітету Верховної Ради з правової політики.
Костянтин Олександрович зізнається, не він обирав комітет. В якому підрозділі працювати визначали, беручи до уваги досвід роботи та фахову освіту. Тож потрапив наш депутат до комітету з правової політики і одразу отримав посаду заступника голови. Костянтин Гузенко зізнається, для нього це велика честь.
Працювати, да. Ну, мабуть, мені повезло. Я скажу, що з видними юристами працюю. Більшість членів комітету – це мої колеги, які мають за плечами не одну каденцію депутатства в Верховній Раді, далеко не, не, не одну. Грамотні фахівці, бувають пилкі дискусії, ну, позитивні, я скажу, позитивні. Тобто період адаптації, я думаю, що в комітеті в мене вже пройшов.
Нам пощастило потрапити на, так би мовити, ювілейне засідання комітету. Саме на ньому було винесено п'ятисотий висновок. А взагалі у компетенції комітету давати висновки щодо всіх законопроєктів, які виносять на розгляд народні обранці, з точки зору їх відповідності до Конституції України.
Наше питання, щоб не, не, не було в законопроектах скритих прямих порушень, які суперечать нормам діючої Конституції, а також Конституції Автономної Республіки Крим.
Тобто все должно в межах. Якщо це не відповідає, виноситься рішення із законопроектом цим, воно надходить в апарат Верховної Ради, де голова Верховної Ради відпов... приймає рішення.
Костянтину Гузенко пощастило з колегами, проте задніх і сам не пасе. Зізнається, що це дуже стимулює у роботі. І як результат – висока оцінка роботи нашого земляка серед членів та голови комітету.
Наш комітет є достатньо важливим в роботі всього парламенту, адже через нього проходять всі законопроекти майже на предмет їх конституційності і достатньо серйозну, серйозний об'єм роботи в комітеті проводиться членом комітету Гузенко Костянтином Олександровичем. Ви знаєте, дуже приємно, коли людина віддається повністю своїй роботі, і Костянтин Олександрович своєю працею доказує, що вся робота проходить насправді не в сесійному залі, вона там завершується. А робота вона відбувається ось тут, серед багатьох паперів і серед дійсно робочого колективу всередині комітету.
Тож за плечима Костянтина Олександровича не один власний законопроект, та ще у дванадцяти він виступає співавтором. І наголошує, що завжди намагається у своїй роботі як у парламенті, так і в комітеті у першу чергу відстоювати інтереси дніпродзержинців та виконувати обіцянки, дані землякам.
Наболіло. Мешканці вулиці Романківської, які вже понад десять років не мають нормального переходу з проїжджої частини до своїх домівок, вирішили, що більше не можуть терпіти таких нелюдських умов та звернулися за допомогою до представників районної влади та депутатського корпусу. Чому стільки років проблема залишалася невирішеною та чи допоможуть мешканцям селища цього року, дізнавалася Катерина Узунова.
Вже не перший рік поспіль мешканці вулиці Романківської чекають приходу зимової негоди із страхом. Адже, повертаючись із центру, дістатися своїх домівок вони можуть лише через перехід, який сьогодні більше схожий на гірськолижний спуск для альпіністів. Ось тільки спеціального обладнання у людей, на жаль, бракує.
Это уже более двадцати лет. В свое время здесь, когда была стройка, проводили трамвайные пути, делали дорогу туда, на Верхнеднепровск. И собирались сделать и здесь дорогу продолжать. Но развалился Советский Союз, не хватило денег, и на этом все закончилось.
Та крім того, що ця ділянка дороги є дійсно аварійною, на ній бракує освітлення, що часто призводить до трагічних випадків. За останній рік на цьому переході відбулося декілька нещасних випадків, які закінчилися переломами кінцівок, напади з метою пограбування та навіть спроба зґвалтування.
Ездят у нас люди на хороших машинах, не страшно. А здесь ходят пенсионеры, молодые мамы с детками. А представьте, сейчас темное время суток. четыре часа, вот сейчас время сколько? четыре, да, уже темно. Сейчас начнут люди идти с трамвая, с маршруток и добираться домой. С маленькими детками. Дети идут со школ. И представьте, зима, гололед. И люди на четвереньках спускаются метров пятьдесят. Не по своей воле. Конечно, это проблема.
Коли люди звернулися до депутата за допомогою, він одразу ж влаштував схід мешканців, на який запросили і заступника голови Заводської районної ради Миколу Полинька. Ретельно вивчивши проблему, учасники сходу того ж дня намітили головні шляхи її вирішення. За підтримки представників влади вже наприкінці тижня тут з'явиться відповідна техніка, за допомогою якої буде встановлено нормальний пішохідний перехід та зовнішнє освітлення вулиці. Мешканці Романківської, в свою чергу, пообіцяли свою активну допомогу у наведенні благоустрою на цій території. Тож будемо сподіватися, що цю зиму романківці зустрінуть із посмішкою на обличчі та оновленим зручним переходом через вулицю.
Убежать в опасный мир иллюзий может любой, вернуться оттуда назад удается далеко не всем. У п'ятницю двадцять другого жовтня в ефірі нашого телеканалу ви зможете подивитися черговий випуск програми «Територія Д». Тема передачі дуже гостра та актуальна – «Наркотическая зависимость. Вход бесплатный, если выход». Учасникам ефіру доведеться відповідати на досить складні запитання та спробувати розібратися у причинах, які змушують людей ставати на цей оманний шлях. Національний банк України, продовжуючи серію «Видатні особистості України», двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року вводить в обіг пам'ятну монету Борис Грінченко. Презентація пам'ятної монети відбулася у столичному музеї Бориса Грінченка. У заході взяли участь заступник начальника управління нумізматичної продукції та маркетингу Національного банку України Вікторія Сузанська, ректор Київського університету імені Бориса Грінченка Віктор Огнев'юк та автор ескізів цієї монети Наталія Фандікова.
Заступник начальника управління нумізматичної продукції та маркетингу Вікторія Сузанська розповіла, що Національний банк України, враховуючи важливість постаті Бориса Грінченка для української культури, відкарбував монету, присвячену сто п'ятдесятиріччю від дня народження великого просвітителя українського народу.
Ви знаєте, особистість Грінченка, вона така багатогранна, вона така необ'ємна. І е, я так сподіваюся, що зараз тільки починається процес найглибшого вивчення, доходження до його праць, е, які стосувалися багатьох е, галузей нашої, ну, і літературознавства, і етнографії, мовознавства, педагогіки. Тобто це просто величезна постать.
Крім того, вона повідомила, що монету Борис Грінченко номіналом дві гривні виготовлено з нейзильберу. Тираж її становить двадцять тисяч штук, а вартість – двадцять гривень.
Для нас особливо, для університету імені Бориса Грінченка, це приємно, тому що ми не тільки носимо ім'я цього видатного українця, але й за тією діяльністю, діяльністю, за дослідницькою роботою ми продовжуємо справи Бориса Дмитровича Грінченка.
Художниця Наталія Фандікова розповіла, що наснагу та енергію для роботи над ескізами монети вона черпала з літературного доробку Бориса Грінченка.
И столкнулась с тем, что он настолько много хотел сказать, так любил свою работу, Украину любил, любил українську мову.
У Дніпродзержинському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівництва та автотранспорту відбулося закриття декади робітничих професій залізничого та автомобільного транспорту. Стартувала акція двадцятого листопада в Дніпропетровську. Загалом же подібні заходи проводяться на Дніпропетровщині третій рік поспіль та присвячуються професійним святам. Зорієнтовані вони на випускників шкіл, їх батьків, керівників та педагогів загальноосвітніх шкіл. У цьому навчальному році декади робітничих професій проходять під гаслом «Робітнича професія – вектор галузевого розвитку України». Продовжить тему Анастасія Васильєва.
На великому автодромі Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів зібралося більше двох сотень учнів міських шкіл. Для них майстри та студенти училища влаштували майстер-клас з автомобільної справи. На легкових машинах різних марок були виконані завдання, необхідні при отриманні водійських прав. На вантажному автомобілі продемонстрували маневрування на обмеженій ділянці. Автокраном піднімали вантаж.
Вы видите, э, с покрытием выложена восьмерочка. Вот. э, Цель этого упражнения – показать, э, как правильно выполнять маневры в ограниченном пространстве. Вот. Следующее упражнение – змейка. Тоже показывают приемы управления рулев- рулевым колесом. Вот. Э, объезжают препятствия, которые пять стоек.
Піднімається фундаментний блок вантажнопідйомності приблизно до двох тонн.
І учні виконують в даний момент стропувальні роботи, а саме стропують даний вантаж, подають команди сигналізації автокранівникові і виконують даний вид роботи.
Складність таких робіт, каже Віктор Чепель, в тому, що водіям доводиться працювати з великими вантажами, а значить, в умовах підвищеної небезпеки. Працювати автокранівники можуть на будь-яких промислових та будівельних підприємствах. Ця робітнича професія – одна з найбільш затребуваних. Продовжилося свято праці в актовій залі центру. Тут для школярів влаштували концерт. Поряд з українськими піснями було чимало номерів, присвячених перевагам бути водієм. Такі заходи, кажуть організатори, найкраще популяризують робітничі професії. За три роки вже є певні успіхи від їх проведення.
Система профтехосвіти складається у нас з п'ятдесяти семи професійних технічних навчальних закладів, які мають різне галузеве направлення. В даному випадку ми хочемо показати на цих декадах різноманіття робітничих професій, надати можливість учням доторкнутися до професії. До професії. В цьому році дійсно більш активно пішли в навчальні заклади випускники одинадцятих класів, збільшилося.
Підтвердити важливість та перспективи навчання в професійно-технічних закладах освіти на захід прийшли представники місцевого самоврядування, управління освіти, молоді та спорту, центру зайнятості та управління транспортної інфраструктури та цивільного захисту населення. Кожен з них відзначив, що робітнича професія – це гарний старт в кар'єрі. Після таких фактів про навчання в училищі задумалася і одинадцятикласниця Олена.
В принципе, понравилось. Здесь мы и были и после девятого класса сюда приходили. И здесь более практика идет, то и получить э, знания именно практики, мне, например, нравится это. Так что я бы не, не, не отказалась сначала пойти в техникум, а потом э, в институт. Я еще думаю над этим.
У Дніпродзержинському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів сьогодні з восьми сотень учнів більше трьохсот вивчають автомобільну справу.
Ежегодно мы выпускаем сто восемьдесят учащихся автослесарей, водителей категории бэ цэ. Они пополняют предприятия нашего города. У нас сегодня у-, обучаются водители категории бэ цэ. Это значит, у нас сегодня грузовые автомобили от пяти до четырнадцати тонн грузоподъемностью. Это как КАМАЗы, КРАЗы, также легковые автомобили.
Ким бути, запитають себе сотні тисяч українських випускників вже через півроку. Поповнити ряди юристів та перекладачів або ж стати кваліфікованим робочим у важливій галузі життєдіяльності. Вибір, до якого варто поставитися з підвищеною відповідальністю.
У одинадцятий раз Дніпродзержинськ приймав учасників відкритого кубка з тхеквондо В Т Ф «Золотий Даянг». І в десяте ці змагання проводилися в палаці тенісу імені Михайла Аношкіна. У турнірі взяли участь двісті вісімдесят бійців, які представляли вісімнадцять команд з багатьох областей України. Тхеквондисти показували свою майстерність на чотирьох даянгах в шести вікових групах. У загальнокомандному заліку знову перемогу здобули господарі з рекордним результатом двадцять дві перших, дев'ятнадцять других і чотирнадцять третіх місць. Призерами також стали команди Запоріжжя і Полтави. І наостанок, як завжди, про погоду на найближчу добу. За прогнозами метеорологів, у середу по місту буде хмарна погода без опадів. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс два, вночі один градус із позначкою плюс. Вітер північного напрямку три-п'ять метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю вам тільки приємних новин і більше оптимізму. Хай щастить!